Скільки раз на день ви відчуваєте себе ось впевнено? Такі йдете, там їдете на машині, чи де ви там знаходитесь, такі, блін, от класно все, от я красавчик, чи я красунька, молодець, все в мене супер класно, виходить так, як я хочу. А якщо не виходить, вийде завтра, післязавтра. Я задоволений по життю, йду правильно до своєї мети, і мені все одно, хто там що думає, або те, що відбувається, тому що я красавчик, ось я задоволений, я знаю, що я розвиваюсь, щодня роблю себе кращим, і результати мої кращі. Якщо дивитись в якусь довгострокову перспективу, все добре. Скільки разів на день ви це відчуваєте? Якщо декілька, постійно, я вас вітаю, ви на правильному шляху, і ви сто відсотків отримаєте свій бажаний результат. Якщо цього немає, то, будь ласка, зупиніться і задумайтесь, куди ви прийдете, якщо ви не вірите в себе.